Всім привіт, з вами Юрій на каналі Юрій 9, і сьогодні ми будемо переглядати 1000 плюс моїх скринів по Brawl Stars. У мене їх от скільки, у мене їх 1000 навіть 300 вроді би скринів, я їх збирав приблизно рік. Вот у мене їх отак от тут багато. Ну, звісно, це не всі мої скріни, які я заскрінив. Я так-то скріни збирав з самого початку, майже від самого початку, як я граю Бравл, а тут в мене є, бачите, з 14 сезону з роботами, фабрика роботів, з 7 сезон. А я граю набагато більше років, вроді би, я навіть точно не знаю, скільки я вже граю в Бравл. Ну, коротше, у мене просто пару раз, коли я збирав скріни, я хотів знімати відео, я їх випадково просто видаляв ці скріни. І тому от це перший скрін, який мені ще зберігся. Тому ми будемо сьогодні їх переглядати. Це буде точно не одне відео, не за одне відео ми передивимося ці тисячі скрінів, а буде, напевно, що ціла якась така невеличка, знаєте, як рубрика. Ну, ладно, давайте, в принципі, поїхали, щоб довго не затягувати. Перший скрінчик, який в нас є, ну, будемо називати його першим. Це 14 сезон, фабрика роботів. Ну, отакий от скрінчик, я їх буду вам пояснювати, не буду просто їх гортати, а вам буду щось розказувати про них. Ну, тут, наприклад, на цьому скріні я заскрінив оце, от, що треба виграти в парному столкновенні 15 раз бій і получите отаку от іконку. Ну, простий отакий от скрінчик, в мене були так, куча всяких простецьких скрінів, скрінів, точніше, буду путатись, напевно, що відео не скрінів, а скрінів. Ну, коротше, наступний у нас скрін це просто тут, де чарівник Барлі ми получаємо, просто забрати. Та, я скрінив багато чого, я майже все, що бачив, скрінив щось цікаве. Ну, що я рахував цікаве. Далі у нас скрінчик це дорога Шелі, в принципі, простий аккаунт. Ну, мій аккаунт простий, нульовий, я його теж заскрінив собі, чого б і ні. Далі у нас іконка, це коли я вже виграв 15 раз, получив іконку і тому її заскрінив. Далі у нас ми вибиваємо Барлі, оце от у нас, ну ніби я вибив Барлі, ні, точніше, я забрав ту якраз оцю штуку, оцей от чарівник Барлі, і мені перше дався Барлі. Так от, перше мені дається Барлі, прокручується, от, і випадає. А далі мені вже крутився скін, оцей от на Барлі, чарівник Барлі, і от сам і скін. Далі в нас. О, тут в мене залагало, і тут в мене, бачите, як ви показувались ці скріни. Ну, точніше, скіни показувались отак от. Барлі, бачите, не вилізли з рамок. І тому я це заскрінив. Ну, в принципі, прикольно, таке нерідко зустрінеш. Це таке саме, як щоб в Бравлі виключалося світло. Якщо ти заходиш в якесь меню, наприклад, в цей майстерство на бравлері, то ну, під час, коли має змінитися, ніби в кожну якусь годину, коли міняється якийсь там, допустим, з 10:59 на 11, то ніби і поки ти сидиш в цьому майстерстві, то виключається потім там світло. І за пару, ну, тобі треба вийти, щось зробити, щоб воно назад включилося. Отак от. Далі у нас тут Ніта просто вибив Ніту. Тому отак от простий скрінчик, поки вона крутиться, тут вона вже випала нам. Далі Ель Прімо нам випадає, крутиться, і простий Ель Прімо отак от виглядає. Знаю, куча всяких скрінів в мене є. Ну, що маємо, то маємо. Так, далі в нас Шелька є оце за перший день 15 днів подарунків. Далі ми її отримуємо. Далі от у нас випала, ну, то був прокрут, а це у нас вже випала.
Далі у нас тут в магазині є, пише, бачите, бандитка Шеллі, скін є. Ну, ніби так то, якщо ви купляєте скін, то у вас пропадає з магазину. У мене тут він пише просто, що є. Ну, таке у багатьох тих новачків, які створюють свої аккаунти, таке всіх є, хто получає ніби цю Шеллі. Ну, далі в нас, ну, я так думаю, що всі, хто що на багатьох моїх аккаунтах нові, які я створював, то в мене так було. Далі у нас тут щось дві Шеллі пише є, одна то, що в магазині, якраз те, що я вам показую, і друга це то, що її получив з 15 днів подарунків. Далі у нас тут простий аккаунт, ну, от такий просто простий аккаунт виглядає, ну, вже більш живіший, ніж то, що було на початку. Давайте перейдемо, в принципі, до наступного мого скріна. Наступний скрін це 10 кристалів, просто скрін 10 кристалів, а вдруг би вони їх забрали з Бравла і була б інша валюта, це так на пам'ять, що лишилося. Далі у нас посівка на Джесі, підзарядка. Далі у нас тут просто вже акції з магазину, вони заскрінені в Бравлі. От тут 0 секунд, до речі, до кінця цього Френка і скіна Френка і епічного набору значків. Далі у нас газ, 0 секунд до виходу, от є. Це не на відео знімаю, якось странно, ладно. Далі в нас, ну, тут просто газ, то що він вже вийшов, не розблоковані бойці, бравлери, точніше. І далі цей, як він називається? Блін, я забув, як він називається. Я так багато говорю, що вже забув. Ну, коротше, в нас акція, акція нова з газом випала 169 гривень і плюс епічний пінчик на нього. Далі у нас мегаящик. За шанси на мегаящик, у мене тут на газа. Бачите, лишився тільки газ, це сверхрідкий бравлер, і легендарний бравлер, це, скоріше за все, Сем або. Ну так, скоріше за все, що це був Сем, ніби, хоча це був якраз 14 сезон. Ну, ладно, коротше, не суть. Вот у нас далі з Семом і газ якраз такий от скрін в мене вийшов. Далі у нас саме меню, якщо на нього нажати, то як виглядає ця акція. Далі у нас тут цей карти, от бачите, кандидати дня, у нас це одиночне столкновення і парне. Отак от у нас співпало тут було. Далі у нас скрін щось має випасти, бачите, мигає одиниця, ну вона не мигає в скріні, вона просто, ну, одним кольором, як є, нічого не міняється. І очки сил тут у нас X40 на любого бравлера. І нам випав гаджет на Мортіса. Далі, що у нас далі є? А, нам випадає газ далі. Далі, от, ну, це був прокрут, а це нам вже сам газ, який випав. Далі у нас тут, опа, чо, тут у нас є снаряга, оце от назір, я навіть не пам'ятаю, що воно давало, ніби коли ти стріляєш, я навіть не пам'ятаю ці от снаряги і деталі цих снаряг, щоб їх прокачувати. Ну і сам газ, який випав. Йо-майо, тут у нас квести на газ, я так давно це не... Я навіть не пам'ятав цього, що таке в нас було. Ці от, ну, коли, звісно, дивишся на скрін, ти згадуєш цей момент, а так, то я б не запам'ятав взагалі. Далі у нас тут акції, ну, пінчики і кристали, і плюс очки сили на газа. Далі, ну, от тут так само, тільки тут вже додавались ці піни епічні на газа з сердечком. Далі у нас гаджет на Лу, в принципі, нічого цікавого. Далі, о, два газа виграли по 0 кубків. Звісно, у цього челіка, який виграв, це Омега Про. У нього 11 сила, а в мене 6 сила. От <laughs> яка різниця. Далі у нас тут, о, випав мені газ тут, і мені лишився тут Сем ще тільки.
Далі, о, мій аккаунт. У мене в 14 сезоні було 30 тисяч кубків, нічого собі, я думав, що в мене було трохи менше або навіть наоборот більше. Ну, бо я майже не апав так-то. Хоча вже, які 14, вже 18 сезон, а в мене наскільки на 5К кубків вроді апнути. Хоча, в принципі, непогано, за один сезон 1000 кубків. Ні, ну мало, якби я пушив, було б набагато більше. Далі в нас, ну, тут просто газ, так от меню він виглядає. Далі тут у нас два квестика виконані зразу на 300 жетонів і 250 очків сили. А, тут я грав з своїм другом Карасьом. Ну, у нього так нік називається в Бравлі. Далі в нас тут, напевно, що апну 25 ранг на Гейлі. Я точно не пам'ятаю, що це за скрін, ну, якось отак от це виглядає. Ну, скоріше все, що так і є. Далі у нас, о, чемпіонат нас мав вийти на спрейчик ограблення. Так, <laughs> я нажав, я думав, що я зараз в Бравлі, я перепутав скрін з Бравлом. Далі в нас за перший виграш нам дається, за четвертий нам дався пінчик, от сам пінчик, і за 10-й раз ми виграли, і тут нам дається, ну, таке от менюшка, тут конфетішка одна, і отут вже багато конфеті, ну, і нам самий спрей. Далі на що? Далі, о, один раз мені, якби я ще програв один раз, то все. А тут мені повезло, що я виграв. Отак прийшлось докупляти. Далі, ну, от сам чемпіонат, який пройдений, гаджет на Ніту, в принципі, нічого цікавого, ще один гаджет на Ніту. Сам газ знову випав, це в нас що, вже повторка якась пішла. І ограблення знову цей от перший, не знаю, для чого це. І далі у нас вже захват кристалів, теж чемпіонат на спрейчик. Отак от всі етапи трохи заскрінив. Ну да, скоріше, я ці всі етапи заскрінив. Далі саме спрейчик. Виграли четвертий раз, теж получили пін на газа. Далі виграли Big Box, получили ми і повністю пройшли чемпіонат. От, з одною конфетішкою і з багатьма. Не знаю, чи мені так попадало, що скрінилася одна конфетішка, ну, як виходило. Так і скрінив. Наступний у нас скрін — це сам спрей, який ми вже виграли з чемпіонату, получили. Так, наступний скрін вже щось поцікавіше, треба трохи подумати. Скоріше за все, я купив скін на Сквіка або щось зв'язане з цими от білетами, які колись були. Чи вони вроді навіть зараз є, я вже забув. Ну, вроді би вони є, бо я давно клубну лігу не грав. Ну, коротше, отак от. Ну, скоріше все, через те, що 0 грати або скінчик. Ну, щось таке. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, бо я вже сам не пам'ятаю. А куди нам вийшло? Нам треба знайти. Треба знайти зараз, чуть швидко повертаємо. Ого, ми ж так нормально скринів подивилися. Вот, сам Сквік наш. Далі ми йдемо, далі у нас знов світиться, очки сил на Мортіса випали. Далі. О, Сем випав, я пам'ятаю, я відкривав вроді мегаящик, мені випав Сем. Я так надіюсь, що він мені випаде. Ну і от сам бравлер, якраз був тоді з ним сезон, тобто вибити його було так шансів, як і на легендарку. Далі в нас. Ну от, виграй бій 15 раз нам за квест, бачите, через те, що 14 сезон. Якби я вибив вже в 15 сезоні, то такого квеста вже не було. А так мені повезло, я його вибив і халявні 1000 жетонів залутав. Тож якщо я піти в ШД просто 15 раз виграти, то це 150 кубків. В принципі, так, трохи важко, 10 ранг, навіть на 10 кубків більше, ну, Коротше, ну для мене це халявні. Далі у нас, ну, тут сам Сем новий бравлер, 60-60 бравлерів, ну, на першій силі тут отак от виглядає меню, я його зразу вибрав, заскрінив. Далі шанси, то що в мене тут всюди все по нулях, тільки очки сили, монети і деталі 90% і знизу на жетони старях 10%. О, отак от це виглядає на все 0. Ну, я завжди хотів це побачити. Ну, отак далі у нас гаджети на Сема і на Газа. Тут по 1000 монет вони коштують. Далі я бачу збоку спрейчик, отака от нога у нас за 29 кристалів коштує. І, ну, 14 монет в подарунок, нічого такого цікавого. Далі ми гортаємо у нас. А, я купив гаджет на Газа і гаджет на Сема теж купив. А скільки в мене було монет, мені цікаво на той момент. 5К, я так потратив, серйозно, і в мене лишилось 3К. О, 3933, і плюс 1000 жетонів, я напевно, що а як я залутав на Семі 132. Ну, ладно, може, я ще якийсь квестик виконав, і тому так вийшло. І кубки не видно, скільки залетіло, вони тут, бачите, отак от лишилося, так чуть, отак от треба. Блін, отак от. Вот, чуть кубки отак от, бачите, зайшли і не показало скільки. Я, напевно, ж запізно скрін. О, і тепер у нас чемпіонат за наград за поймку, такий от спрейчик, я його вроді не пройшов чи пройшов, не пам'ятаю. Ну от зараз ми якраз побачимо етапи. Четвертий раз виграв, за четвертий виграш мені, пінчик далі. За десятий. А, та, я пройшов цей чемпіонат. Причому на основі. І десятий раз виграли, цей теж перемога, спрейчик, спрейчик вже з конфеті. Тут, бачите, навчився скрінити, без конфеті заскрінилось і з конфеті. І далі у нас от сам спрейчик. Далі у нас ще один гаджет на Сема. Далі знову я заскрінив оці от одиночний парний, ну ладно. Най буде, в принципі, так після цього відео я видалю ці скріни, щоб теж не путатись. І, ну, щоб, якщо я захочу буде ці скріни, я просто подивлюся це відео, поностальгую. Далі, коли вже буде, знаєте, якийсь там 100-й сезон Brawl Pass, я тут це буду передивлятися, але вже не через скріни, а через своє відео. Далі у нас тут що? Напевно, що скін кошка в року Джесі почав продаватися. Так, то він був за чемпіонат колись. Ніби там треба було заходити в Google, спеціальний сайт, забирати, лутати жетони і за них дойти до Джесі. До речі, у нас сьогодні має вийти ще буде чемпіонат, чи то якраз завтра, чи то сьогодні вночі. Точно не знаю. Ні, скоріше це вроді би завтра, 21 година, я коли дивився була. Ну, я точно не пам'ятаю. Ну і коротше, теж я там не отримав один пінчик, не встиг отримати його, ну і прийдеться тепер вже забути про нього, я його вже ніяк не получу. Ну, а може буде якась надія, що получу. Ладно, ну тут сам Джесі зайшов, я її, звісно, не купляв, то що я її мав на основі, це, скоріше це був скрін з аккаунта скіни, то що, ну да, скоріше це на нього, на тому аккаунті. Далі у нас тут, ого, три бікбокси надавали з останні, і цей, і на іконку я докупляв, бачу, за кристали на шанси. Далі, от, пройшов 12 раз виграти треба було. Та, це була моя основа, перемога. Далі перемога з конфеті і сама іконка. Далі, ну це ж то ж я пройшов такий от чемпіонат, отак от він виглядав. Далі у нас Мортіс Меха мав вийти за годину 36 хвилин, ну, в принципі, тут далі нічого цікавого нема.
Сем отакий от. А, напевно, що новий фон в режимі помінявся. Ну і знаєте, що я замітив? Вже 12 хвилин і 45 секунд я говорю, отак от познімав. Давайте, напевно, ще 2-3 скріна подивимось, і на цьому можна вже буде закінчувати. Далі, ну от, йо-моє, нічого себе жирно, за 1689 гривень 1045 кристалів, за 679 396 кристалів і за 339 гривень 187 кристалів. Непогана така акція, знаєте, була. І далі на Мортіс Меха, ну і в принципі вже скінчики якісь нові, не знаю, ну, просто щось нове, багато нових скінів, не знаю, чого вони вийшли. Ну, отак от вийшло. Напевно, що на цьому закінчу, тому що 12 хвилин, я не думаю, що багато людей подивились просто скріни. В цьому відео ми поностальгували, кому це теж сподобалася ностальгія, подивитися мої скріни. Пишіть в коментарях, що хочете продовження на 3 чи 4 лайки. Давайте на 4 лайка я знімлю продовження по цих переглядах скрінів. Ну, на цьому будемо закінчити. З вами був Юра, канал Юра 9. І сьогодні ми дивилися багато скрінів по Brawl Stars. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока.